Доброго дня! Сьогодні ми опять дискуємо поля. Будемо сіяти сою. Агрономи вже поприходили на поле. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11, 11 дахів наших прийшли, дивляться якість обробітку. ХТЗ наш працює, слава Богу, справно. Валерій Святославович за рулем. Дискуємо поки в один слід. Перед посівом пустимо ще раз. Ось така у нас дисковка сьогодні. Всім миру, перемоги, гарних врожаїв.